Зараз я покажу, як налаштувати роутер Linksys. Я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення. Ставте його в розетку. А інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет провайдера до спеціального інтернет порту. Цей порт часто позначають як ВАН, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером в Езернет Порт. А інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово! Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера. Тепер давайте налаштуємо його. Спочатку відкрийте веб браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. На першій сторінці натисніть тут. Далі поставте галочку тут і натисніть кнопку Continue. і Натисніть ОК. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене. Значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Отже, на вкладці Setup у розділі Language ви можете обрати бажану мову інтерфейсу. У розділі Інтернет Сетап оберіть тип з'єднання. Цю інформацію ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, який саме у вас тип підключення, тоді виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант. У розділі DHCP Server Setting перевірте, щоб тут було «Enabled». А в розділі Time Setting ви можете змінити свій часовий пояс. Тепер збережіть налаштування. Перейдіть на вкладку Wireless. Оберіть пункт «Manual». Тут у полі Network Name ви можете змінити ім'я вашої Wi-Fi мережі. Збережіть налаштування. І знову, якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Далі перейдіть на вкладку Wireless Security. На цій сторінці оберіть Security Mode, як у мене. Тут у полі Passphrase ви можете встановити або змінити пароль від своєї Wi-Fi мережі. Збережіть налаштування. І знову, якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Тепер перейдіть назад на вкладку Setup і перезавантажте роутер. Почекайте кілька хвилин, поки роутер повністю увімкнеться. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось зауглити. Якщо інтернет не з'явився, спробуйте клонувати свою Mac адресу. Для цього перейдіть на вкладку Setup. Розділ mac Address клон. Натисніть «Enabled». А потім кнопку клон My PC Mac». Збережіть налаштування і ще раз перезавантажте роутер. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось зауглити. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.